Є стани, коли вам не потрібно обирати, куди ви маєте піти отримати послугу. Це ургентні стани. Це стани, коли в заклад, який має надати вам послугу, вас привезуть або родичі, або швидка медична допомога. Скоріше, це екстрена медична допомога. <clears throat> До прикладу, це інсульти, інфаркти, складна травма. І тут варто розуміти, що ми заплатимо як за лікування самого захворювання, так само ми заплатимо за екстрену медичну допомогу. І українцям не потрібно, і також хотіла б зазначити, що швидка буде знати, куди привезти вас, в який заклад саме законтрактований на інсульт, який заклад законтрактований на інфаркт і який заклад має ургентну хірургію. А все інше українцям важливо, перше, це вхідною точкою все ж таки є сімейний лікар. Тобто, якщо ви хочете отримати консультацію в поліклінічному відділенні, чи ви хочете отримати реабілітацію, чи ви хочете отримати планове лікування, то вам необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який випише електронне направлення до необхідного лікуючого лікаря на поліклінічному, в поліклінічному відділенні, чи, до прикладу, направить вас на ту чи іншу послугу.